Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Забирала замовлення цього разу компанії dr.Clinic по ось такому каталогу. Це у нас каталог березня. Так він у нас виглядає. Робила замовлення, дещо замовила в мене колега. Була хороша пропозиція на лужний засіб. Дала компанія акцію на ось цей засіб, універсальний лужний. Можна було за ціною двох взяти три штучки, тобто два береш, третій в подарунок, якби отримуєш. Оновили, до речі, тут розпилювачі, і вирішила я взяти такі набори. Воно йшло набором, замовляєш три штучки, ну, точніше, вводиш код цього набору, і три штучки тобі приходить за ціною двох. Взяла я таких два наборчика. Дві штучки взяла, в мене колега замовила собі і сестрі, і ще взяла в запасики. Ось так виглядає розпилювач, як би так показати. Бачу, оновили вони розпилювачі, це добре, того що минулі не дуже так мені подобалися. І дівчатка скаржились, що погано ці пшикалки працюють, тому сподіваюся, що ці будуть уже такі трішечки, ну, бачу так, нібито нормально. Тут стоїть оця помпа, ніби нормально вона працює, того що в минулих розпилювачах погана була сама помпа ця, вона якось западала туди і не, не, не відстрілювала, якось вона там лишалася, щось вона там приклинювала трошечки ця пшикалка сама, тому взяла я таких два наборчика, шість штучок в мене вийшло лужних цих засобів. Завтра візьму на роботу, колега забере свої і, можливо, візьму ще одну-дві, хтось з дівчаток собі візьме. Подобається мені цей засіб, ще такий є в мене в користуванні для душових кабін, також гарно справляється. Хороші ці засоби, ціна була по каталогу двісті дев'ять за один і за чотириста вісімнадцять гривень, мінус скидочка представника, і виходило три штучки. Я рахую, досить таки непогана пропозиція, тому запаслася цими засобами. Далі по каталогу ще була пропозиція на ось такі засоби. Купуй будь-яких два засоби зі сторінки сто п'ятдесят вісім, третій отримуй в подарунок. Скоро у нас уже почнеться <laughs> сезон миття вікон, потепліє. Я вже хотіла, але кілька днів тепла і знову похолодало, якось не встигла я. Вже хотіла мити вікна, прибирати, вже було таке натхнення, якось так було потепліло різко. І взяла я два ось таких великих літрових засоби для миття вікон. Можливо, в мене і чоловікова сестра брала його. Подобається також непоганий цей засіб, великий об'єм, цілий літр. Взяла я таких дві штучки. Цілий літр, вистачить надовго. І третім у подарунок взяла ось такий засіб для хімчистки. Також з новим уже бачу розпилювачем. Сподіваюсь, що ці розпилювачі будуть працювати краще, того що минулі не дуже так подобалися. Вийшли ці засоби також, один коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, і за ціною двох я взяла три штучки. Вирішила так запасики поповнити, і засіб для хімчистки пригодиться також у е, щось десь треба зачистити, чи диван, чи десь якась обивка. В принципі, в мене такий також є в користуванні. Е, хороша штучка, часом виручає, часом треба швиденько щось так за, запрати, зачистити, тому такий засіб завжди має бути в домі під рукою. Далі ще з, з каталогу взяла за кожні сто сорок дев'ять гривень в замовленні можна було взяти кремчики ось ці по сто шістдесят дев'ять гривень. Я взяла два кремчика з вітаміном С. Ось вони. Ціна в каталозі триста дев'ять, і по цій пропозиції можна було взяти за сто шістдесят дев'ять гривень і мінус ще знижечка. Я так, я так розумію, що знижечка також проходила. Далі, далі що взяла по каталогу? Ще взяла сироваточку одненьку. Запасики буду. Ще я не пробувала. Взяла ось таку з колагеном. Тут у нас іде тридцять мілілітрів. Інтенсивна сироватка з колагеном. Тут все так, є на українській. Завдяки спеціальним активним речовинам, веганській гіалуроновій кислоті і екстракту аргани, отриманому з найстарішого дерева у світі. Він оздоровлює і підтримує шкіру, надає їй зволоженість і наповненість, захищає шкіру від шкідливої дії сонця, підходить для всіх типів шкіри. Після очищення області, яку ви хочете вико-, ви, після очищення області, яку ви хочете використовувати, візьміть трохи сироватки в руку, нанесіть її круговими рухами у вигляді масажу, наносьте двічі на день для ефективнішого результату. Підходить для щоденного використання. Так, ось така сироваточка. Зараз знайду її в каталозі.
Так, ось так вона виглядає. Для всіх типів шкіри заявлено, з колагеном. Ось така сироваточка. Будемо пробувати ще. Ще, здається, такі від доктор Clinic я не пробувала. Де це вони у нас тут? Вирішила взяти. Сироватки я люблю, використовую. Зараз у мене використання від Unice, здається. Так, це в нас, це в нас, це в нас, яка це? Я спочатку хотіла взяти ось такі сироватки, дивилася, придивлялась до цих по триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут у нас іде із ретинолом, з вітаміном С, з гіалуроновою кислотою та прополісом, з колагеном та омега три від Dermavia. Дивилася на ці сироваточки, в результаті взяла іншу, взяла цю від доктор Clinic. Десь вони там далі, мабуть. Ці сироваточки вирішила спробувати. Робила з онлайн-каталогу і так трошечки в цьому каталозі не пам'ятаю, де вона знаходиться. Хочу глянути на її ціну. Зараз, до речі, в користуванні хочу показати лосьончик. В мене в, в проєкті взяла я в проєкт ось такий лосьончик для тіла, класний дуже, має аромат деньки, класно дуже пахне, подобається. Мені я вже, мабуть, третину використала, подобається мені цей лосьйон для тіла, класний. Не можу знайти, можливо, так, це в нас сироватка триста дев'ять, вона також йде по повній ціні, так само триста, ага, так. Вирішила я взяти цю, тільки не можу знайти її в каталозі. триста дев'ять гривень, ну і мінус знижечка. Так, знайшла сироватку. Ось вона виглядає так в каталозі. Десь фокус у мене губиться. триста дев'ять гривень ціна за каталогом. І ось таку сироваточку я взяла на пробу. тридцять мілілітрів, серія з колагеном. Не пам'ятаю, чи, чи кремчик у мене такий є, чи немає. Вирішила взяти цю.
Буду пробувати. І ще була на той момент, коли я робила замовлення, була акція за кожні, за скільки це балів забула, можна взяти було аромати з п'ятдесятивідсотковою знижечкою за кожних чи то сім балів в замовленні можна було взяти. Там були представлені і ось такі ароматики, частенько робить компанія на них акції. І деякі я вже брала. Це цього разу взяла номер триста шістнадцять, це у нас іде аналог, чи репліка, чи як там на Light Blue. Цитрусовий я вже тестувала, відкривала цитрусовий такий ароматик, лимончик. Класний, сподобався мені, свіженький такий, на об'ємчик тут двадцять мілілітрів, ось так він виглядає. Я могла взяти кілька штучок, у мене була можливість, але я вже якось перед цим замовляла і вирішила одненьку поки що взяти цю. Лимончик такий, приємний цитрусовий ароматик, свіженький, взривний такий цитрусовий, класний. Думаю, буде на, навіть на спеку такий цитрусовий свіженький ароматик. Ось і все, в принципі, таке було моє замовлення, невеличке, але досить такі хороші були пропозиції. І три по ціні двох. Ну, хороша пропозиція. Завтра занесу для колеги її ось ці лужні засоби. Вона брала у мене вже і для душових кабін, їй подобається. Єдине, що розпилювачі тоді були трішечки так барахліли, але сподіваюся, що нові оновлені оці вже пшикалки будуть працювати краще і не будуть вони заїдати. Того, що самі по собі засоби непогані, я брала, і цей лужний брала в користування, і для душових кабінок також мені подобається. Для зеркал, для, для скла та зеркал цей також засіб гарний, не лишає розводів, гарно справляється, гарно очищає, мені подобається. Побутова хімія, в принципі, хороша в dr.Clinic. Я беру, користуюся і, в принципі, непогано. Таким було моє замовлення. Невеличке, але цікаве. Можливо, буде ще, буду бачити, можливо, до кінця місяця ще щось підзбирається, щось буде цікаве, будуть якісь цікаві пропозиції, можливо, щось ще буду замовляти. Хто хоче пробувати, хто хоче, можливо, зареєструватися, я залишу посилання під, в описі під відео. Заходьте, якщо є питання, питайте, я допоможу, розкажу, що знаю, підкажу з реєстрацією, тому буду рада бачити в своїй команді. Всіх ласкаво прошу. Всім бажаю тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!